Вітаю, мене звати Анна Дудко, я режисерка анімаційних фільмів, і сьогодні в рамках програми від Довженко-центру «Мультфільм тижня» я представляю вам фільм, що розгортає перед глядачем світ, у якому правлять жінки. Він сповнений грайливого фемінізму і ласкаво підтрунькує над недоладними рисами чоловіків. Це фільм видатної української режисерки Ірини Гурвич «Як жінки чоловіків продавали», створений у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році на, за мотивами української народної жартівливої пісні. І хочу зацитувати, що сама авторка пише про свій фільм. Починаючи роботу над фільмом «Як жінки чоловіків продавали», ми виступили з гаслом «Не робитимемо під народне, давайте робити народне мистецтво». Така творча настанова була гаряче підтримана всією знімальною групою. Мені ж, як режисеру, це допомогло засвоїти головне. Проблема сім'ї, шлюбу, любові може вирішуватися і гумористичним шляхом, адже жартуючи, посміючись над персонажами, ми зрештою іронізуємо над самими собою, над своїми слабкостями та недоліками. Це допомогло нам зберегти у фільмі здорову, оптимістичну інтонацію. Що ж, я запрошую вас дивитися фільм Ірини Гурвич, розмірковувати про нього в контексті фемінізму, надихатися активною позицією героїнь і тішитися ідеєю про те, що на кожен товар знайдеться свій покупець. Не залишайте свої думки про фільм при собі, діліться ними в коментарях. Бувайте!